Другий депутатський запит прокурору міста Черкаси Федоровичу Сергію Миколайовичу, голові Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченку Юрію Олеговичу. Прошу здійснити перевірку діяльності посадових осіб археологічної інспекції Черкаської області управління культури Черкаської обласної державної адміністрації, зокрема, тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління Сухового Миколи, спираючись на наступні твердження. Член виконавчого комітету Черкаської міської ради Валерій Макеєв в коментарі виданню «ПРОЧЕРК» третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року повідомив, що в разі скасування дозволу на будівництво готельного комплексу за адресою вулиця Гагаріна, шістдесят з міського бюджету має бути сплачено значну суму компенсації, до якої входить і вартість проведених археологічних досліджень на вказаній ділянці у сумі чотириста двадцять одна тисяча гривень. Проте, за твердженням спеціалістів, дані дослідження були проведені лише на папері, за що було отримано неправомірну вигоду. Прошу перевірити фактичне виконання робіт на місцевості. Також прошу перевірити законність виділення вказаної земельної ділянки під забудову, зважаючи на її культурну та історичну цінність для міста Черкаси та потребу проведення тут повноцінних археологічних розкопок, адже саме тут знаходилось передпілля Черкаського замку. При розгляді кандидатури пана Сухового на посаду керівника управління культури Черкаської обласної державної адміністрації прошу врахувати можливість підтвердження зазначених фактів.
Ставлю на голосування е, депутатський запит. Хто за, прошу голосувати.
В продовження теми, яку підняв е, депутат Нищик стосовно можливості будівництва п'ятдесятиметрової свічки на замковому узвозі, е, я вважаю, що це питання не тільки е, стосується стосовно перевірки законності виділення і подальших дій. Мене глибоко збурило, і не тільки мене, а багатьох активістів, і зараз це питання активно обговорюється в соціальних мережах, стосовно голосування по даному питанню на виконкомі буквально пару днів тому. Я нагадаю, що на засіданні виконкому виносилось два проєкти стосовно надання містобудівних умов на будівництво вказаного об'єкту на замковому узвозі і на скасування, відмову в наданні е, таких умов. На жаль, нашим виконавчим комітетом не було прийнято про відмову в наданні містобудівних умов на вказаний об'єкт. І, на мій погляд, це вже питання політичної відповідальності тих сил, які рекомендували нам е, осіб, які сьогодні складають е, виконавчий комітет. Питання і до «Батьківщини, і до блоку Петра Порошенка, і до секретаря міської ради. От я вважаю, що ви, ви маєте також дати оцінку от, е, тим діям ваших е, рекомендованих членів, от, і висловитись з питання доцільності видання подібних містобудівних умов.
І друге е, питання, яке...
Олег Олексійович, а ваш представник що взагалі не був на виконкомі? Як, як Ільченко голосував по цьому питанню? Ну, ви просто тут такі заяви кидаєте.
Я, е, Андрій, Андрій Олександрович, ну,
Шановні колеги, я прошу, я прошу не перебивати, дати можливість висловлюватися. Прошу.
я вважаю, що кожен має відповідати за себе. От якщо у вас є питання до нашого представника, ви можете додати. У мене питання іншого. Я е, спостерігаю за засіданням виконавчого комітету, і мені не зрозумілий той факт, що у нас постійно на засіданнях виконавчого комітету відсутні декілька осіб із представників громадськості. Я нагадаю, що коли ми тут активно обговорювали склад виконавчого комітету, і питання, що, можливо, не будуть ходити представники громадськості, активно поставали. І ми е, постійно наголошували, що так може бути, у нас можуть бути проблеми з е, кворумом на засіданнях. Ось так. Однозначно. Тому, значить, для того, щоб депутати мали повноцінну інформацію про участь всіх членів виконавчого комітету в засіданнях виконкому, я прошу дати доручення, або, ну, або можливо, це я звертаюся до міського голови, підготувати депутатам інформацію про відвідування засідань виконавчого комітету з тим, щоб ми могли приймати відповідні рішення. Бо нас запевняли, що якщо не будуть брати участь, ми відкличемо, замінимо і так далі.
І депутатів треба відкликувати, які не ходять на засідання.
От. Ми про це вже говорили на, на минулому цьому. Я прошу дати відповідне доручення, Сергій Олегович.
Дякую.
Голові.
Вікторія Миколаївна, будь ласка,
Ну, або, або відділу ради, роботи виконкому. Під...
доручення Гавриловій підготувати інформацію про участь у засіданнях членів виконавчого комітету, оприлюднити на сайті і надати депутатам міської ради.
Дякую.